Тепло у домівках. В Івано-Франківській громаді сімнадцятого жовтня розпочався опалювальний сезон. Першими почали грітися медзаклади, дитсадки та школи, де є окремі котельні. Коли ж потеплішає в квартирах містян, наша Тетяна Дедак знає.
У житлові будинки почнуть подавати тепло із двадцять другого жовтня. Проте чиновники просять людей набратися терпіння, адже повний запуск централізованого опалення займе до двох тижнів.
В першу чергу ми завтра будемо запускати ті котельні, які які надають теплоносій до дошкільних закладів і гімназій, школ, це в першу чергу, і так само медичних закладів, яких ще не запущено, не запущено теплоносій.
Проблеми можуть виникнути у споживачів зі старими внутрішньобудинковими системами.
Трубам в більшості випадків за сорок років, а деяким є і за п'ятдесят років. Ну і автоматично йде розширення, природні розширення, йде теплоносій, гаряча вода подається, температура носія досить висока. Ну і там, де труба вже, будемо говорити, зношена, автоматично там можуть виникнути пориви. На протязі опалювального сезону так само десь двадцять-тридцять поривів ми мали на теплових мережах, а деколи мали і десять. Все залежно від температурного режиму, який буде. Якщо будуть сильні морози, ну так, тоді є більша загроза, що може бути аварійна ситуація. Якщо входимо плавно в такий сезон, при такій погоді вночі мінусова температура, а днем плюсова температура, набагато легше війти в опалювальний сезон.
А власникам квартир останніх поверхів нагадують про обов'язкове розповітрювання будинкових систем опалення.
Теплоносій піде, автоматично вода гаряча, утворюється пробка повітряна, вона стає і стає на заваді теплоносія. А наші бригади так само будуть їхати, відповідальні люди, які і комфортний дім, і всі решта організацій, які обслуговують будинки, будуть так само розповітрювати. Але до мешканців прохання кожний рік в одних і тих самих квартирах проводити розповітряння. Вони вже все знають на пам'ять кожний. Бувають такі випадки, коли просто в цих квартирах немає людей. Коли люди виїхали, квартира стоїть закрита, туди не можна фізично потрапити. Ну, але з часом сусіди знаходять, знаходять того мешканця, дзвонять йому, він приїжджає, розповітрює.
На аварійні ситуації запевняють, будуть реагувати оперативно і навіть вночі. Для цього в Івано-Франківськ теплокомуненерго працює цілодобова диспетчерська служба.